Побратимів. Е, е, що мається на увазі? Тобто, коли ви, типу, якісь дуже недоречні жарти, е, образливі прізвиська, просто якесь токсичне спілкування, бикування і тому подібне, це не окей для пластуна. Ви маєте допомагати підтримати. Є місце для жартів, коли, типу, цей жарт заходить всім. Якщо, типу, людині не бажає, типу, там, не, не жартуємо, проговоримо це і тому подібне. Е, так само з псевдами. Тобто, псевдо це класно, класно, коли вони у вас є, але, типу, там перекручувати їх це також не окей і десь тому подібне. Типу, якщо таємний друг. Таємний друг це не лише про подаруночки, а це про і підтримку, це про допомогти десь. Тобто, ну, не, не, не все вмириться грошима, відповідно подарунками. Можна допомогти, підказати, там, зав'язати в'язання, ще щось, робити різні приємні речі. Там, па- гарну класну палицю підкинути своєму таємному другові, щось тому подібне. Я надіюсь, вам це зрозуміло, і я хочу бачити, ми всі хочемо бачити від вас максимально гарну пластову поставу, бо це є важливо. Пластова постава є набагато важливіше за те, які в'язання ви в'яжете, бо це те, якими ви, якими ви є людьми. Пластовий закон робить з людину. Е, бо це те, що відрізняє нас від тварин, це, власне, наші моральні, соціальні норми, те, як ми поводимося один з, один з одним, і як ми самодисциплінуємо себе, як ми ставимо якісь наші цілі понад свої потреби. Тобто, що інколи замість якоїсь дрібнички побутової ми можемо виконати завдання, яке на нас поставлено, для того, щоб не підводити інших. Тобто, коли ми думаємо не лише про себе, а думаємо про наш загальний добробут. Я надіюсь, що цього ми далі не будемо пропущати. І нагадую, що якщо вас викликають до карного звіту, це рахується як таборова пересторога. Три таборові перестороги, ви їдете додому. Ну, типу, якщо хто не знає, що таке карний звіт. Дякую.